Всім доброго дня! Сьогодні друге розпакування по каталогу номер десять, який діє з одинадцятого нуль дев'ятого по восьме десяте. Ось така у нас велика коробка. Замовляла багато хімії по акці-, по акціям з діючого каталогу. Каталог непоганий, рекомендую звернути на нього увагу і саме на ті акції, що зараз буду з вами розбирати. Так, сподіваюся, все добре прийшло, тому що забирав чоловік. Коробка дуже важка, я її не в змозі підняти. Але цілісність коробки можу підтвердити, що вона ніде не, не випачкана, ніде нічого. Тобто повинно бути все ціле. Уплотнительний матеріал, так мовити, накладна. От за цією накладною будемо з вами розбирати моє замовлення. Одразу скажу, що разом за каталогом я замовила на дві тисячі триста тридцять вісім гривень, а сплатила, зверніть увагу, вісімсот двадцять шість. Це з урахуванням знижок і акцій. Якщо б не було цих акцій і повна стоїмость по каталогу всіх, всієї продукції була б на дві тисячі триста гривень. Так, дивлюсь, що я замовила один ще каталожик наступний, ми його розбирали минулого разу. <clears throat> Тут дівчата, які демонструють нам новиночки наступного каталогу. Це серія для обличчя, Люксері називається. Люксова серія Юнайс. Хто вже дивився каталог, той бачив. Так, з чого б почати? А давайте по накладній будемо дивитися. Гель для інтимної гігієни. Беру собі в запас, то що мій вже скінчується, я розумію, що е, може його скоро вже не бути, тому що це така дуже класна річ, яка її розбирають моментово. Е, вона зараз, цей гель п'ятсот мілілітрів, по ціні двісті дев'ятнадцять гривень. Але на нього акція подарунок. Зараз я відкриваю сторінку із гелем, і я покажу, як виглядає акція. Де ж він є? Пролиснула. Так, ось. Дивіться, бачите, при покупці гелю для інтимної гігієни нам в подарунок іде дезодоруючий крем для ніг. Він там по накладній буде, цей дезодоруючий крем для ніг. Шукаю нуль шістдесят сім гривень. Тобто сімдесят копійок. Ось такий.
Серія Юнайс Foot Care Deo Foot Cream. Він тут запечатаний, ми його не будемо розфарбовувати. Нехай буде. Або на подарок комусь, або сама буду користуватися. У мене, до речі, такий є, але я щось не дуже ним користуюся. Е, не звикла я <laughs> до такого засобу. І у мене немає тих проблем, що прям потрібно користуватися саме кремами подібними. Так, далі. Відбілююча зубна паста. Відбілюючу зубну пасту з прополісом взяла. Вона йде там по вісімдесят п'ять гривень, здається. Просто того, що в мене закінчилися вже пасти, і ми будемо користуватися цією наразі. Всі пасти йдуть ось такою от фольгою, бачите? Ми її зараз відкриємо. Це не так просто, <laughs> як би хотілося одразу вам показати все. А, зубками, зубками. Фу, не виходить. В общем, денна зубна паста, є така ще нічна, White Pro називається, для власного користування. Ставимо сюди. Фу. Далі, далі. Універсальний очищувач для поверхонь Magic Spray. До речі, вперше за три з гаком роки я придбала собі Magic Spray. Де він тут у нас є? Ось так він виглядає. Я взагалі користуюсь завжди Magic, звичайним. Ем, ось більшим об'ємом, те, що йде тисячі мілілітрів. Тут у нас п'ятсот мілілітрів. Але я його взяла. Чому? Того, що він також акційний, він йде з подарунком. І подарунок незвичайний, а дуже класний, яким я також залюбки буду користуватися. Ми одразу його відкриємо. Цей Magic, бачите, тут трубка вискочила. Зараз ми налагодимо все. В чому різниця Magic, просто Magic і Magic Spray, я не знаю, чесно. Чесно, наверное, просто в об'ємі, то що тут є розпилювач. Ото і вся різниця. Будемо користуватися таким ось гарним засобом. У мене закінчується і Magic, і просто Magic Drop закінчується, і закінчується універс... Ой, вибачаюся, універсальний очищувач, який йде у подарунок до цього Magic Spray. Показую в каталозі, щоб ви розуміли, про що йде мова. Угу, ось. Magic Spray і в подарунок п'ятсот мілілітрів універсального очищувача. Ось так він виглядає. Я ним користуюсь також. Е, і, і той, і той засіб, вони дійсно дієві, обидва дієві. Але цей такий більш щадящий, можливо, можна сказати. Він класний, він з усім справляється, що, що тут прописано, він все робить. Але він є натуральним, більш натуральним. Я не знаю, з чого цей складається, з якої натуральної чи не натуральної речовини, але він пахне більш хімічно, ніж цей. Цей приємніший набагато. Взяла їх, того що вигідна пропозиція. І той, і той дуже класно працює, тому <coughs> Беру, в попиті вони необхідні, і вони в мене закінчуються, вони мені потрібні в запаси. Наступний продукт з подарунком ем, Юнайс Home для кухні. Цим спреєм я користуюсь постійно. Сковорідки, плити. Ем, у мене є також знежирювач новий, він більш агресивний. А цим спреєм я, ну так, чук-чук, і все, протерла, і все добре. Ну, тобто, ну, яка в мене унікальна пузирьок, у мене, дивіться, <laughs> дві етикетки. Бачите, як цікаво, і тут дві етикетки. Ух ти, такого ще не було. Ну, це не страшно. Що, ми також, мабуть, відкриємо одразу. У мене вже закінчується, тому я придбала це собі в запаси, тому що потрібно, потрібно його придбати, він мені потрібен. І він, здається, також іде... Ні, вру, він не, по, не з подарунком йде. Він, я взяла його по акції оксамітові подарунки тридцять. Він мені дістався за гривню двадцять. Точно, зараз точно гляну. Я давно робила це замовлення, воно йшло Укрпочтою, плюс лежало ще на Укрпочті, тому що сама я не могла його забрати. Так, дивлюсь. Оксамитові подарунки тридцять. Так, ось він, оксамитові подарунки тридцять. За гривню двадцять у мене є отакий засіб для кухні. Ще один продукт з каталогу, що йде з подарунком. Це у нас шампунь з чесником і плющем. Він йде зараз по повній стоїмості, там, здається, двісті дев'ятнадцять гривень, але до нього в подарунок, так само, як і отакі ось подаруночки, йде гель для чоловіків. Гель-шампунь інфлюенсер, який дуже сподобався моєму чоловікові. Ось, і, е, ну, якщо мені потрібно і те замовляти в запас, у мене вже нема запасу, його вже є, ну, якби користуюся, але запасу нема, щоб було. Я не люблю, коли нема чим мить голову. І шампуні я змінюю, міняю між, ну, якби користуюся сам одним і тим же. Цим користуюсь, арганою користуюсь, з кокосом новим користуюсь, також користуюсь зеленою серією з візажу. І я їх чергую між собою. Так от, це для мого любого чоловіка, він дуже класно пахне, приємно. Я всім рекомендую, і він мені дістався за нуль шістдесят сім гривень. Ну, нуль цілих шістдесят сім гривень, за сімдесят копійок. Що тут ще? З подібного. Мої улюблені гелі мила для кухні. Також по акції з подаруночком. До них подарунок у нас йде антисептики. Ось такі. Я ці антисептики буду роздавати клієнткам. Чи ну нехай лежать, вони знадобляться. Антисептики. І, і залишилися в мене мила по акції з, з останньої сторінки. Зараз там деякі, деяких мил натуральних немає, і їх замінили на рідкі мила, якими я користуюсь із задоволенням. Ось. Тому я собі беру в запас. Вони мені вийшли по, скажу зараз, По тридцять дев'ять гривень. Чоб його не брати, правильно? По тридцять дев'ять гривень. І взяла собі в запас три мильця різних. З мигдалем, з базиліком і з імбірем. Так, мабуть, вам нічого не видно вже. Можна так трошки далі. Залишається ще у мене оксамитовий сезон. шістдесят гривна двадцять маска з огірком і м'ятою, здається. Глиняна очищаюча маска для жирної шкіри, дуже класна вона. І набралася чогось собі цих кондиціонерів. Я глянула, у мене в запасі, користуюся одним і ще в два в запасі. Тож цей, мабуть, я комусь подарую. Комусь із дівчат подаруночок зроблю. Е, також він за гривну двадцять. Я їх дуже полюбляю. Чи хай лежить, хто його зна. Ну, сроки у нас, давайте сроки глянемо. По сьоме двадцять четверте, хай собі лежить, їсти не просить, <laughs> використаю. Ем, я, до речі, постійно користуюсь і кондиціонером, і маскою для волосся. Е, хтось там каже, що це одне і те ж саме. Ні, це не одне і те ж саме. Шампуні ми використовуємо для того, щоб змити бруд з волосся. Він, шампунь, відкриває наші чуш-, чешуйки, так, правильно як сказати. Я не перукар, не трихолог, але я на своєму досвіді вже зрозуміла, що потрібно саме робити. Миємо голову шампунем двічі. Перший раз змиваємо бруд, другий раз робимо невеличкий масаж голови. Не треба там терти волосся якось як мочалками, да? Просто масаж голови, щоб компоненти шампуня проникли в шкіру голови. Другий етап – це ми маску наносимо. Маску я полюбляю візаж червону або з, з плющем. Ем, так, наносимо на, на, на якусь кількість хвилин, так, можна там десять хвилин, можна там скільки заявлено в інструкції. Змиваємо і вже потім обов'язково кондиціонер. Я користуюсь або цим кондиціонером, або у мене ще є, якщо візажем зеленим шампунем користуюсь, то ще користуюсь з водоростями зеленим кондиціонером. Волоси неймовірні. Після таких процедур волоси дуже-дуже чудові, вони піддаються укладці, еластичні, плотні, менше випадає. Ну, тобто кондиціонер, дівчат, обов'язково. У кого пористе волосся, я дуже рекомендую. У кого, звичайно, воно більш таке гладке, склонне до жирності, можливо, такі процедури обтяжать його, але таке волосся, як у мене, пористе, пуши, пухнасте довго, то треба кондиціонер. І мені кажеться, що кондиціонер спрей не заміняє кондиціонер ось такий рідкий, той, що змивається. Може, він доповнюють, ну не заміняє. Я ось таким от обов'язково користуюсь. І взяла собі для, по акції Юнайс Profi зі знижкою, знижкою до вісімдесяти відсотків ось таку очищуючу олійку молочко з екстрактом кісточок грейпфруту Petit Mason.
Вона мені вийшла за вісімдесят дев'ять гривень. Багато я чула про ці, е, як це, гідрофільна олійка. Кажуть, що нібито це є гідрофільна олійка. Е, буду користуватися і розповім, чим відрізняється ця гідрофільна олійка від нашого двофазного засобу для зняття макіяжу, яким я користуюсь постійно, ем, і не тільки навколо очей, а повністю макіяж змиваю ним. Ось таке замовлення. Сподіваюсь, вам було цікаво. Каталог ще діє, як я вже сказала, по десь восьме десяте. Тому користуйтесь нагодою і обов'язково користуйтесь акціями, які пропонує нам компанія. Всіх люблю, всім пока. Користуємося Юнайс. Оф, все, пока-пока.